САБ – це осьовий переріз конуса. За умовою це рівносторонній трикутник і відома його площа. Якщо ви знаєте формулу площі рівностороннього трикутника а квадрат коренів з 3 на 4, зразу ж можна записати, що ця площа дорівнює 27 коренів з 3. І тоді скоротимо ліву і праву частину на корінь із 3 і будемо мати, що а в квадраті дорівнює 4 помножити на 27, а звідки а – це корінь із 4, 27 я напишу 9 на 3, і будемо мати 2 на 3, 6 коренів з 3. Це сторона нашого рівностороннього трикутника. Тобто АБ, СБ, СА. Якщо ви цієї формули площі з якихось причин не знаєте, то її можна вивести, враховуючи те, що в нас є така формула в довідкових матеріалах, площа будь-якого трикутника записана ось таким чином. В рівносторонньому трикутнику сторона А і А вони однакові, а кут 60 градусів. Синус у нього корінь з 3 на 2, тому ми отримаємо саме таку формулу. Отже, ми маємо сторони нашого осьового перерізу, і таким чином далі будемо шукати об'єм конуса. Об'єм конуса – це 1 третя πr у квадраті і на h. Радіус АБ діаметр 6 коренів з 3, тому радіус буде дорівнювати половині 3 кореня з 3 см. Висота СО. Знову ж таки, якщо ви знаєте формулу висоти рівностороннього трикутника, h дорівнює А коренів з 3 на 2, то так як у нас сторона 6 коренів з 3, то ми будемо мати 6 коренів з 3 на корінь із 3 на 2. І 9 сантиметрів висота нашого конуса. Як цю формулу отримати? Знову ж таки, наприклад, з прямокутного трикутника СОА, кут О 90 градусам дорівнює, кут А 60 градусам дорівнює, СО катет протилежний до кута 60 градусів, СА гіпотенуза, через синус кута 60 градусів ми знайдемо ось цю формулу. Таким чином 9 см. І підставимо, буде 1 третя пі. Радіус у нас 3 кореня з 3, підносимо до квадрату, це 9 на 3, і потім на h на 9. Скорочуємо і будемо мати 81 пі. Об'єм нашого конуса. У відповідь ми маємо записати відношення, тому ми пишемо просто число 81.
Так як ми маємо залучити і співака, і дві музичні групи, то кількість варіантів ми маємо перемножити. Отже, так як у нас 5 співаків, а ми вибираємо одного, у нас 5 варіантів вибору співака. А далі ми вибираємо дві музичні групи серед 12. Порядок вибору не має значення, тому це буде комбінація з 12 по 2, і от стільки варіантів ми будемо мати вибору. Знаходимо комбінацію з 12 по 2, це 12 факторіал на 2 факторіали, і 12 відняти 2 – 10 факторіал. Скорочуємо. Будемо мати 11 на 12, а тут 1 на 2. Як ми бачимо, 66 варіантів. Отже, 5 множимо на 66, 330 варіантів всього. За умовою, у нас один з коренів рівняння повинен бути на 4 більший від іншого. Запишемо це таким чином, що, наприклад, перший корінь дорівнює х2 плюс 4. А далі використаємо теорему Вієте і допишемо, що добуток коренів цього рівняння дорівнює 21, а сума коренів цього рівняння буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто 2m мінус 2. Ось ці три умови визначають розв'язання нашого завдання. Перші два рівняння можна розв'язати в системі. У нас вже записано, що х1 дорівнює х2 плюс 4, тому в друге рівняння ми підставимо замість х1 х2 плюс 4, помножимо на х2 і дорівнює 21. Отримали ось таке рівняння. Будемо його розв'язувати, відкриваючи дужки. Я заміню х2 просто х для того, щоб зручніше це розв'язати, а потім знову ж таки перейду до х2. Отже, розкриваємо дужки, будемо мати х у квадраті плюс 4х мінус 21 дорівнює 0. Квадратне рівняння, добуток його коренів мінус 21, сума мінус 4, тому нам підходять числа мінус 7 і 3. Це корені нашого рівняння. Тому далі продовжимо і запишемо це фактично ми знайшли х2 тільки. Тобто я запишу так, що х2 може дорівнювати мінус 7 або х2 може дорівнювати 3.
А тому х1 ось тут, замість х2 підставляємо мінус 7, мінус 7 плюс 4 – це мінус 3, а в даному випадку 3 додати 4, х1 буде дорівнювати 7. Ось або така пара чисел, або така пара є розв'язками нашої системи, яка містить оці два перших рівняння. В першому випадку сума коренів, як ми бачимо, х1 плюс х2 буде дорівнювати мінус 10. А отже, ми будемо мати умову, що 2m мінус 2 дорівнює мінус 10. В другому випадку сума коренів х1 плюс х2 дорівнює 10, тому 2m мінус 2 дорівнює 10. З першої умови 2m дорівнює мінус 8, мінус 10 додати 2, мінус 2 перенесли вправо, а отже m дорівнює мінус 4. З другої умови 2m дорівнює 12, а отже m дорівнює 6. Обов'язково ще потрібно зробити перевірку, чи при цих значеннях m наше рівняння взагалі має корені, чи його дискримінант невід'ємний. Отже, якщо ми замість n підставимо мінус 4 от сюди, ну, до речі, якщо вже йти до умови задачі, то нам потрібно додатне значення параметра m, тому це від'ємне ми навіть перевіряти не будемо. Перевіримо m дорівнює 6, підставивши сюди. І отримаємо рівняння х у квадраті мінус 2 помножити на 6 – 12 і відняти 2. Мінус 10х плюс 21 дорівнює 0. Ось таке будемо мати рівняння, і як ми можемо перевірити, що його дискримінант буде числом невід'ємним, а отже корені у нас є. І таким чином дане додатне значення параметра нам підходить, ми його записуємо у відповідь. Отже, m дорівнює 6.